Доброго дня всім. Що в нас? У нас тут ремонт ниви. Коротше, зняв я тут вала привода вигрузного. Відкручую цього гулка. Поотпадали. Тут кріплення вушка. Два вушка. Треба буде їх щось, коротше, усилити цього, як сказати, натяжного і тримає корпуса. Тут откручую, переробимо. Буду знімати шківа, виймати отбойного бітера. Виймати отбойного бітера, бо бітер протерся і на подшипнику пильник зліз, і він вже не стає на подшипник, і пильник отдельно теліпається. То вже йому сроки приходять, буде він вже подшипник вилітати. І бітер. Бітер стертий вже. Бітера під заміну. <clears throat> Будемо нового ставити. То й так, будемо готуватися до сої. Так, що? Дістав я. Не я, дістали з батьком ми бітерка. Трошки ми помучилися з цим шківом. Нам в допомогу прийшла лампа. Нагріли. Нагріли, тоді збили. Добре, що був, ну, це ще ми не ми знімали, ще хтось до нас знімав. Чуть-чуть намазаний конус. То одне повезло, що було трошки намазано, і ми його збили. Тут зняли, то стали. Зараз вам покажу, який є отбойний бітер у нас. Це подшипник з тої сторони, зараз теж покажу. Це той подшипник. Руки як в механіка. Ось такий, ох, він тяжкий, ось такий бітер. Варене це до нас, так як ми взяли ще того комбайна. Це не ми варили, це було до нас. Ось такий він є. Кривий, кривий чомусь він такий побитий.
Ловив він десь такі дирки. Отут таке ото наварено. Хтось так усилював плотно. А ось це беушний, але він як новий. Тільки тут одна проблема. Тут проблема на валові десь розбивало шківа шпонку. Розбивало шпонку і вибило, хтось наварив. Але вала під заміну. Під заміну вала кидати будемо. Закинемо цього вала, цей вал чотенький, шпонка не вибита, чітко. Так, почепник з сторони шківа. Добре, що ми розібрали його. Я не знаю, як воно доходило жнива. Ось. А, блін, камера не передає. Ну, може побачите. Є тріщина. Лопнув. Лопнув почепник. І той, що злізла, пильник зліз. Ось він. Ось він. Тріщать. І ось так. Так само вибивали, намучилися з цим конусом. Тут не могли вибити геть. На комбайні не можна вдарити добре. То єлі достали, то ось тако. Ще взяли втулку, вдарили, збили конуса. З раза 10-го били ось таким молотом. Збили і налізла ця втулка, і ще на валові забилась, то я зрізав її болгаркою. І ось так. Достали. Що ще побачили? Бачимо, що трохи вже стерло тут бляху. Щось там підрихтуємо. Чи заміняємо, виріжемо, заміняємо. Щось десь попадало. Вибило ото. І ось так. Тут отако. Та й таке. То вала поміняємо і все буде гуд. І ото так само зерно дробило в комбайн. От що він дробив? То через це він і дробив, через ці оці угли, оці за гострі ці угли, обороти ж в ньому є. Ну, великі, він не на малих оборотах ж крутиться, ні, на великих. І ото оці угли такі гострі, оце воно дробило ще зерно. Те, що йшло через колосовий, верталося назад, ото й воно його ото пекло і било зерно, розбивало, набивало і робило такого фуражу.
І ось таке. Тут будемо вирізати уголка. Думали повністю відрізати і уголка приварити, але тут стоять косинки, не знаємо, чи щоб рівне було, то я думаю, що приваримо уголка, отвори робимо і причеплюємо сюди. І ось так. І ось так. А, і ще так само думав, що може помажеться там туди-сюди цей подшипник. Зняв я пильника, ну я вже його розконосував. Але подшипника вдома нема, купиться, тоді вже відкрутиться, щоб я вже не розбирав, щоб воно тут не було все розібране. Ось це. Оце сепаратор в ньому був. Я от відкрив пильника, сепаратор висипався. Висипався і ось таке. Але шату не було в ньому, нічого не було видно. І ось так. То вже буде відео до кінця, як будемо збирати, складати. Так само скинув ремня. Сюди такі в нас є ці куски ремнів. На болти скручується, щоб варіатори не трусило. Тут закрутиться, так само зажимається ремінь. І варіатори наглухо стоять. А на тій стороні кидаємо зірочку. Тут мала стоїть, сюди зірочку, пальця, цепка накинули і поперли в поле повним ходом. І ось так. Ремінь. То ось таке. Завтра неділя, післязавтра свято. Буде такий, як сказати, перекур. З понеділка почнемо його збирати. В понеділок поїдеться, купляться подшипники і будемо збирати назад.
Трохи замалі підшипники.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Трохи замалі підшипники на такі вал.
Ні, ні, Колю. Коль, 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 такой його, Коль. О, може, ні. Отак, о.
Да, тако прокручуйте.
А?
Прокручуйте, типу він тако має пролізти між варіаторами.
Ну я ж тобі що й кажу.
О, так. А тепер же
Тепер вже. Диви, чекай, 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 бо ремні, хлопці, ремні, ремні.
за ремні зачепило.
Чекай, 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 чекай. Все, пішов. О. Віталік, піднімай. Отак, о. Акуратненько, хлопці, акуратненько. Чекай, не тужся, не тужся, братан, не тужся. Що там? Вже? Віталік?
Пхайте.
А?
Пхайте, пхайте.
Ще чуть.
Абе.
Віталік, 5 сантиметрів 5, Віталік.
Ще, чекай. Воно зачепило за цю бляху.
За бляху з того.
Ох. Аби тільки не завівся, як заведеться, буде весело. Атракціон.
Так що, вкинули ми бітерка, закинули тут бардак, робочі інструменти. О, дзіки бігають. Тут ми ще не склали, ну вже доскладаємо тут. Накинемо на конус шківа, те зробимо, кронштейна приваримо, скинемо до кучки і буде, считай, все. Ну не все, ще я не доробив, поки там було варилося, тут ще поставити, поставлю корпуса з подшипником. І там подушку треба чуть нижче зробити, щоб жатка була рівніша на сою. І все, будемо мазати, заправляти і на днях будемо виїжджати, як сказати, сою. Соя вже така, як сказати, суха. Місцями, де долинками є вона, десь може вогкіша, як сказати, чуть м'якше. Ну, ждати нема що. Так, подшипничок на місці. Файненько, чотенько поставив. Діло є. Трошки я перекліпав, як забивали, як вибивали вала, з цього ми міняли з отбойного бітера з одного на другий. І ось позаклепував, зробив я, а тут стає прям конус, стає шків.
Тягурний. О. Ти бач. Ти чуши не тою стороною. О. О. Все, не шатається, то я насадив на нього, а він починає шатається. Кінець чуть-чуть краєчко розкліпало. І все, і ворушився він. А тепер ось шату нема. Тут шківа натяжного накинем. Де там привариться і все. І до бою.